Піст – туга за нареченим. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю після Попільної середи. Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна і кажуть: «Чому ми й фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити». Учні Йоанна Хрестителя, наслідуючи свого вчителя, провадили досить суровий спосіб життя, який був назначений практикою посту. Фарисеї також постили двічі на тиждень. Порівняно з ними, учні Ісуса виглядають як ліберали на фоні суворих консерваторів. Уявіть собі, що серед парафіян, які заходять до храму, частина молодиків увійшла в шапках і не приклякнула на одне коліно перед пресвятими дарами. Напевно, така група людей була б відразу в центрі уваги і вислухала б не одну репліку на свою адресу. Гадаю, що учні Ісуса своєю вільною поведінкою також привертали увагу релігійної еліти Ізраїлю. У цьому уривку ми можемо побачити, що саме присутність Господа Ісуса є джерелом їхньої свободи. Коротка відповідь Спасителя вказує не тільки на те, що піст є засобом, а не ціллю. У Царстві Небесному вже не буде посту. Але також на ще один аспект посту – очікування. Учні не постили, коли Ісус був з ними. Зараз, коли церква входить у період Великого посту, то цим хоче пробудити в своїх дітях прагнення знову бути зі Спасителем і в повноті радіти з Його присутності, Воскреслого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.